3 дні поспіль у кількох мікрорайонах Вінниці не буде води. Все через ремонт водопровідних труб. Тож працівники водоканалу просять вінничан зробити запаси води. Більше про ремонти на мережах розкаже Оксана Поліщук, речниця комунального підприємства «Вінницяоблводоканал».
3 дні поспіль, 9, 10 та 11 квітня, Вінницяоблводоканал буде проводити серйозні планові роботи. І у зв'язку з цим ми просимо вінничан бути особливо уважними, спостерігати за усіма новинами на нашій сторінці у Facebook, в телеграм-каналі, аби не пропустити день та час, коли ви, можливо, залишитеся без води. Тобто уже завтра, 10 квітня, роботи будуть проводитися в районі вулиці Київської та мікрорайону Тяжилів, Бучми, Замостя. Те саме 11 квітня в четвер особливо уважними потрібно бути людям, які мешкають в районі вулиці Лебединського та Винниченка, тобто знову ж таки Замостя. Тривале відключення води, в даному випадку це мінімум до 9 вечора або навіть до 11 вечора, пов'язане з тим, що ми проводимо ремонтні роботи на мережах. Це водопровідні мережі невеликого діаметру, але роботи ремонтні, які потребують багато часу і мають певну складність технічну. Робимо це зараз для того, аби у весняно-літній період по максимуму зробити ті роботи, які допоможуть нам забезпечити стале водопостачання уже восени та взимку.